І всім привіт! Мікрохвильова піч. Звичайно простенька, дві крутілки. Світиться, щось там гуде, но не гріє. Досить часто поширена проблема мікрохвильових печей. Зараз у них ще <laughs> інша поширена проблема з'явилася. Ну, в першу чергу, куди дивитися? Всередині, хто знає, не знає, є от запобіжник високовольтний, який завжди над трансформатором. Щоб його перевірити, от запобіжник, тут ще діод, конденсатор, трансформатор, магнетрон, все, скажімо так. В першу чергу перевіряємо цей запобіжник. Я ставлю, не знаю, я швиденько це роблю як, якщо коротко пробігтися. Став на масу, став на той провідець, який йде на конденсатор через запобіжник. Показало там двісті з чимось ом, тобто показало опір обмотки, обмотки і, відповідно, запобіжник точно цілий. Ну, бо там незручно ставати між запобіжником і конденсатором. Перевіряємо, чи не пробитий на корпус сам виводи магнетрона, тобто тут опору не має бути. Деколи буває якісь там кілооми навіть. Не пробитий. Тут все добре. Тоді, ну, можна перевірити, чи діод не пробитий, там високовольтний, він тут є маленький схований конденсатор на ємність, ну це рідко буває, з ними проблеми. І тут ще відповідно є зверху реле в нас і пускові резистори. Резистори мають бути цілі двадцять два Ома, тобто два по сорок сім паралель, двадцять два Ома. Бувають, вони відгоряють, і бува, або буває навпаки, реле відгоряє, потім ці резистори відгоряють, також перевірити. Вони тут цілі, навіть якщо, ну, якщо б реле відгоріло, то б відгоріли і резистори. В основному так і є, або вони починають диміти. Тут все ціле, тут все ціле, ці резистори також добрі. Далі що залишається? Перевірити, чи приходить двісті двадцять на, на наш взагалі трансформатор. Високовольтна обмотка ми перевірили ціла, тобто вона йде між масою і виходить на запобіжник, біжить на діод. Завжди, щоб знати, на який дріт ставати, ну я завжди стою на масу і один дріт, який йде на конденсатор. Ну так не знаю, мені так швидко багато мікрохвильовок вже зробив. І відповідно потрібно мережеву обмотку також перевірити, вона покаже опір близько нуля. Тут є в нас два дроти, які приходять на грубезну таку от обмоточку. Так, зблизька. От наша мережа обмотка, два дроти приходять, тут завжди так стандартна схема. І на них має приходити двісті двадцять, коли ви включаєте мікрохвильовку. Буває часом, ну, десь щось там відгорить, і двісті двадцять може і не приходити. Ну, перевірити, чи оця обмотка ціла, має показати опір близько нуля, тому що там, ну, мережева потужна обмотка. Опір стаємо на ці два виводи. Бажано зняти, звичайно, один дріт Так, показує опір щось там два і дев'ять. Тобто він є, ну, обмотка також та ціла. Буває деколи, що вона там підгоряє, там чорна така потемнівша, якийсь окис. Ну, буває отаке, також вона відгоряє. Тобто основні, основне ці всі цепочки ми перебіглися. Якщо на дверках якісь мікрики там підгоряють, ще щось, то в основному згоряє мережевий запобіжник. Там є алгоритм, що він відгоряє. Хоча і через згорений цей буває, якщо верхній цей, наприклад, відгорить, то мікрохвильовка, але мікрохвильовка взагалі не запуститься. Ну що, залишається магнетрон. Магнетрон ми не перевіримо його роботу, скажімо так, тільки, мабуть, методом підстановки. Магнетрони оці зараз стали поширені останніми роками, Вітол. Вони дуже досить часто виходять з ладу, практично нові навіть. От, зелені, сині, оранжеві, всякі там. Тут взагалі щось радіатори бовтаються, він накрився. Ну, не знаю, може неправильна експлуатація, можливо, така китайська якість. Це все Китай, Китай. Зараз вони китайські стоять і в Бошах, і ну, практично всюди. В Самсунгах ще стоять свої Самсунги Кореї, ну, типа, зроблені в Кореї. Ну, зараз якість продукції взагалі не дуже така собі. Ну, от ми перебіглися по всіх вузлах мікрохвильовки. На, можна ще от зняти цих, зняти одну фішку, включити мікрохвильовку, подивитися, чи сюди приходить двісті двадцять, щоб знати, що запускається трансформатор. Взагалі, обережно бути, якщо ви щось включаєте в мережу, перевіряти, чи ви виключили з мережі. Зараз що я буду робити? Беру магнетрон інший, підставляю. Починає гріти, значить, проблема в магнетроні. Та й все. <laughs> Ну, інших методів перевірки я не знаю. Тільки, ну, от буває, коли про ці прохідні тут є конденсатор, якщо пробиває на корпус, ну, то його замінюється і магнетрон, як правило, починає нормально працювати. Ну, там ще ковпачок буває, відгорає на самому магнетроні. Тут така завжди в кутику, яка йде вниз, чи цей, то якщо слюда там прогорена або щось користує, ну, прогорає, тут також потрібно замінити. Ну, тут він виглядає досить новому гарному стані і швидше за все, що йому прийшов кінець. Ставив магнетрону цей китайський в іншу мікрохвильовку, просто перевірити. І він, ну, попрацював буквально, напевно, дві хвилини підряд. Но він вже так нагрівся, що от навіть вже пройшло, не знаю, там хвилька. Я почав закручувати, навіть в руках його не можу тримати. Наприклад, я націлююсь куди? На магніт оцей, що ближче до ковпачка, там дев'яносто градусів було. Ну, там той пірометр хай не точно показує.
Він встигає. Тобто він. Не знаю, яка в нього має бути температура, але він, мені здається, занадто сильно нагрівся за такий короткий проміжок часу. Можливо, тому вони так їм виходять з ладу досить, досить часто і досить швидко. Не знаю, можливо, щось китайці економлять там на міді, на... Ну, економлять, напевно. <laughs>